4 серпня корабель залишив рідну бухту і взяв курс на протоку. Босфор. Під час переходу новоспечені моряки пройшли ритуал морячування, скуштувавши солоної морської води. А молодим механікам довелося цілуватися з гайковим ключем, вимащеним мазутом. При вході в Мармурове море зібрались усі учасники активації: флагман походу турецький корвет Хейбіліада, видика Новочеркаськ Чорноморського флоту Російської Федерації, Корвет Мачеларі у ВМС Румунії та болгарський базовий тральщик Шквал, подолавши протоку, кораблі міжнародного з'єднання зайшли до турецького порту Гьоджу. Ранок там розпочався з підняття державних прапорів. На турецькій землі відбулася і урочиста церемонія зміни командування оперативного з'єднання кораблів Чорноморської групи військово-морського співробітництва Блексіфор. Російську сторону змінила Турецька. Для участі в цьому заході до міста Гельджук прибув командувач військово-морських сил Збройних сил України, віце-адмірал Юрій Ільгін. Інші командувачі флотів країн-учасниць, угоди про створення. Представники штабу, командування чорноморської групи Блексіфор, командири і особовий склад кораблів, залучених до активації. Наступного дня розпочалась морська фаза активації. Кораблі залишили турецький порт і вийшли в море. Перше важливе завдання проходження протоки босфор. Варто зазначити, що екіпаж українського корабля вже мав досвід подолання цієї ділянки із досить жвавим судноплавством. Тож, завдяки точним розрахункам та вмілим діям моряків, все пройшло успішно. Під час виконання завдань найбільш складним для нашої частини. Завданням було прохід вузини Босфора. але впевнено тримаючись, ми з ним вправились та продемонстрували, що можемо виконувати ще більш складні завдання. Під час переходу до наступного турецького порту Трабзон екіпажі тренувалися проводити кораблі за тралами, встановлювали візуальний зв'язок, також відпрацьовували тактичне маневрування та порятунок людини, що опинилася за бортом. Поднімумо як сприяти взагалі. Стурмових попереджень ніяких не було, море, 2-3 бала, тобто це для нашого корабля стандартна погода для відпрацювання завдань. При відпрацюванні потрібно звернути увагу на перш за все на знання іноземної мови, потрібно вдосконалення знань англійської мови. Ну і звичайно, вивчення керівних документів за стандартами НАТО. Це МХП, МТП та процедури зв'язку. Під час відпочинку у Трабзоні військові моряки мали змогу відвідати християнський монастир Сумела, розташований високо в горах. Він має неповторний колорит. Курсі, яка сьогодні нам провели в цьому монастирі. Тут багато цікавих місць. Я дуже радий, що з'являються можливості пощати такі місця. Служа в армії перед прибуттям до новоросійська екіпажі мали виконати чергові завдання активації. Так, військовослужбовці турецького фрегата Хейбіліада перевірили судно умовного порушника. Його роль виконував вітчизняний корабель управління Славутич. Доклавши чимало зусиль, турецькі моряки знайшли заборонений вантаж. Також військові відпрацювали контроль за рухом торгових суден, плавання в ордерах та передачу легких вантажів у русі. Не тільки наші військові моряки, але всі члени екіпажу, всі члени, всі країни учасниці всі кораблі, учасники з їх командами. Дуже впевнено, виконували завдання, поставен командиром Блекс фору. Жодного з серіалів, з епізодів не було відмінено. У новоросійську протягом трьох днів усі охочі могли потрапити на кораблі міжнародного з'єднання. З цією метою були організовані екскурсії. Для української команди ранок, 24 серпня, розпочався урочисто. З нагоди 21-ї річниці незалежності нашої держави було піднято прапор. Кращі військовослужбовці отримали грамоти та цінні подарунки. Цього ж дня, після тритижневих навчань, український екіпаж вирушив до Севастополя. Після далекого походу моряків зустрічав особисто. Особисто командувач військово-морських сил, члени військової ради Вітчизняного флоту рідні та близькі. Від себе особисто від військової ради військово-морських сил вітаю вас в місті Севастополі, в рідній базі 1814 міль, 13 кадових дій. Під час виконання служби здійснення заходи в порти Туреччини. І Росії, де ви гідно представили нашу державу, де ви гідно продемонстрували прапор нашої держави. Для того ми призначені, і це є наша головна мета. Командувач подякував екіпажу Славутича за якісне виконання поставлених завдань та вручив почесну відзнаку за заслуги перед містом героєм Севастополем. Ось ці «Екіпаж корабля відпрацював всі завдання, які були під час 12-ї активації блексіфор. Відпрацював їх. На оцінку добре корабель пройшов 1814 морських міль прийняв участь в багат в багатьох міжнародних навчаннях, тренуваннях з кораблями Чорноморських держав. Основною відмінністю цієї активації було те, що більш уваги наділялись моніторингу морського та повітряного простору. Контроль за цивільними суднами та літаками на чорному морі корабель успішно спорувався з усіма завданнями і був відмічений командиром з'єднання Блексіфор з турецької сторони, що екіпаж добре підготовлений, має хорошу морську практику. Зразкове виконання українським екіпажем усіх завдань серпневої активації доводить, що наші військові здатні до швидкої та злагодженої взаємодії з військово-морськими силами чорноморських країн.